Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Прийшла осінь і думаю, що якраз пора заготовити собі запаси на зиму. І нині ділюся з вами рецептом борщової заправи, так як дуже много вас од мене просили мій рецепт. Борщ із сякою заправу получається червоний і неймовірно ароматний і смачний. Так що, якщо ви хочете, збережіть собі рецепт і заготуйте собі сяку борщову заправу. Ото вам заощадить час, коли ви будете робити ваші борщі. У зимі ви собі лише відкриєте баночку, висипаєте і все, і смакуєте е, українським борщом. Робиться дуже легко і дуже просто. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами робити борщову заправу. Я вам тут показую таку невелику порцію, а ви собі можете зробити майбуш. Просто я коли роблю закладування, та майбуш одня просять, або я малими порціями, там на один літр, там чи чим май малі порції, або викладала. Та я вже завто роблю малу порцію, а ви собі робіть дві-три, кулько хочете. Тут на столі я собі все приготовила, що мені треба для борщової заправи. А треба мені такі продукти. І це в мене червоний варений молотий буряк. Я вам повторюю, що він уже варений, а всі остальні продукти будуть у сирому вигляді. Морква, я її нараз пересилувала на тому, що для морковки по-корейськи. Солодка паприка, я її теж так порізала соломку. Цибуля, я її покришила так, як на зажарку. І це в мене томатне пюре, а можеш узяти і томатну пасту. Соняшникова олія, дев'ятивідсотковий оцет, суль і цукор. І тепер можеш приступати до роботи. У горнець наливаю олії і висипаю туди надрубно покришену цибулю. І жарю її до прозорого кольору, буквально пару хвилиночок.
Пройшло буквально дві-три хвилини і кладу туди моркву. А за моркву нараз паприку солодку, болгарський перець. Перемішую і тушу все разом пару хвилин. І теж беру горниці з товстим дном. Всяко десь треба і промішати обов'язково. Дуже файно пахне. Нараз такий запах. Нагадує запах лечі. Так, пройшло десь п'ять хвилин. Тепер висипаю туди наш пересилований бурак. І нагадую, що бурак у мене варений, аби сте все знали. І це є дуже важливо. А все остальне в мене сире. Тепер сюди висипаю сіль, цукор і виливаю оцет. Оцет у мене дев'ятивідсотковий. Файно перемішую. Подивіться, які там файні кольора у горшкові. Дуже зручно мішати сяку силіконову лопатку. Або ще можеш мішати дерев'яну ложку. Нараз запахло борщом, як я поклала червоний буряк. Перемішала і тепер висипаю нараз томатне пюре. Можу взяти томатну пасту, а то вже що у вас є, то можете класти. Ну, лише, наприклад, якщо ви кладете пюре, та кладеться мало майбуш, а якщо пасту, то кладеться мало маймало, маймало. Бо паста май густа, вона май сильна. Перемішую з пасту із пюре. У мене пюре томатне перетерте, дуже таке пахлюче, свіженьке. Так, файненько сяк перемішую. І кажу вам, що справді чисто, гиби ся той борщ варив. Такий запах. Нараз.
І коли вже все туйка є разом у горшкові, тепер засікаю тридцять хвилин і буду його тушити. Прикриваю кришку так неплотно і періодично буду його помішувати. І найся варить на середньому огньові. Не треба, аби дуже пресильно кипіло. Так, пройшло тридцять хвилин і все. Все все файненько протушило. Просто пара та не дуже й видно. Ну, дуже файно пахне. І все, тепер і цю заправку розкладаю у чисті помиті баночки. Заправку я розклала у чисті баночки. У мене вийшло із тої порції, яку я вам напишу, три баночки триста міліграмові і одна або чотириста, або п'ятсот міліграмова. Точно вам і не вкажу, бо я її не поміряла, але вона має велика оцих. Може навіть і п'ятсот грамова. І все, тепер прикриваю кришками і кладу стерилізувати обов'язково. Дно горшка я застелила, поклала туди банки, залила води, так аби майбільше як половина банок були у воді, так як кажуть, до плечику. І все, буду стерилізувати, як вода закипить, та рівно п'ятдесят хвилин. Після стерилізації банки витягаю з горшка, докручую їх і все, вони вже повністю готові. Не треба їх іще додатково прикривати, придушувати або держати у теплі. Просто кладу їх у прохолодне місто і так зберігаю. Коли мені треба, відкриваю баночку, висипаю у борщ і в мене червоний ароматний український борщ на столі. І це така заготовка, яка вам заощаджує час на майбутнє. Бо коли буває робите борщ, та ще не треба вам окремо робити заправку, то все затягує час, а відкриваєте собі готову баночку е, із комори. Робиться ця заправка, ви самі виділи, дуже легко, дуже просто. Один раз собі зробите і буде вам на много раз запасу. Ви собі робіть, кілько хочете. Я вам даю таку невелику порцію і все. І ще вам хочу нагадати, що бурак, один кілограм бурака вже вареного у мене. Я зважила, вареного бурака один кілограм має бути. Так що сирого може треба покласти мало і майбуш варити, бо ся получило один кілограм вареного. І все. Думаю, ви зрозуміли. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую зробіть собі сяку заправку.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. І якщо вам не важко, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які ви маєте. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!